23 квітня у світі відзначають День книг, а для полтавців це подвійне свято. Сьогодні виповнюється 120 років з дня заснування Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Котляревського. Саме цього дня у далекому 1895 році книгозбірня вперше відкрила свої двері. Більше про історію установи та її сьогодення розповість її директор, заслужений працівник культури України Тетяна Іванівна Зеленська. Тетяна Іванівна, вітаю вас у нашій студії. Спасибі, що завітали. Розкажіть нам в кількох словах буквально про історію бібліотеки.
Ну, як ви ж сказали, сьогодні ми відзначаємо 120-літній ювілей нашої бібліотеки. Біля витоків створення бібліотеки стояли міський голова Трегубов, Павловський, М'ясоєдов, Короленко і багато інших діячів культури і місцевої громади, які на той час жили в Полтаві. Громадськість із ентузіазмом відкликнулась на ідею створення бібліотеки і почали зносити книги. Була оформлена передплата, як тоді називалося, передплата книг. У нас передплата періодичних видань, а тоді передплата книг. Тобто зв'язувались з видавцями і передплачували ці книги. Звичайно, актив бібліотеки вносив свої власні кошти для придбання книг. І так поступово бібліотека наповнювалась книгами. І саме 10 квітня за старим стилем, а 23 квітня за новим стилем вона відкрила вперше двері для своїх читачів. Історія бібліотеки, бібліотека розвивалася і жила разом із країною. Які події відбувалися тоді в Україні, так і на це реагувала бібліотека. І ви знаєте, коли була створена Полтавська область, тоді бібліотека почала називатись Полтавською обласною бібліотекою. У 49-му році, коли відзначалося 150-річчя виходу Енеїди Котляревського, бібліотеці було присвоєно ім'я Івана Петровича Котляревського. Ми цим дуже пишаємось, тому що це наш земляк, наш видатний земляк, це основоположник української мови.
Звичайно, великих втрат бібліотека зазнала під час фашистської окупації, Вітчизняної війни.
Великої
Тоді фонди бібліотеки були найцінніші видання за свідками очевидців. На жаль, не збереглися в нас ні каталоги, ні якісь документи про те, що саме було вивезено німцями. Але за свідками очевидців це були паковані ящики із найціннішими виданнями. Але вже після звільнення Полтави від німецьких загарбників бібліотека вже у вересні 1943 року почала свою роботу.
Відновилася.
І відновила свою роботу. І в нашому фонді є унікальні видання місцевої преси, це «Зоря Полтавщини» саме за вересень 1943 року. І починаючи з вересня до цього дня ми обласні періодичні видання зберігаємо в своїх фондах.
Історичні.
Так що це для краєзнавців це дуже багаті фонди, багатий матеріал, з яким можна працювати.
Але ж у вас у фондах є ще більш раритетні видання, ще більш давні.
Так, Найдавніша книга – це книга 1635 року. Ви були в нас в бібліотеці, ви робили сюжет про ці стародруки. Це видання латинською мовою «Життє святого Августина». Ну, звичайно, такі книги це не для широкого загалу, це в основному науковці ними користуються.
Звичайно, бо як кожен буде читати, то що залишиться з них.
Так, але у нас є енциклопедичний словник Брокгауза Єфрона, повне зібрання і в досить гарному стані. У нас є труди Полтавської ученої архівної комісії, теж для краєзнавців дуже цінне видання. Екскурсійний довідник по Полтавській окрузі, це 1927 року видання. Тобто я називаю це видання саме краєзнавчі, з якими зараз працюють і науковці, і працюють студенти, працюють школярі, старшокласники, вивчаючи свій рідний край.
Тетяно Іванівна, наскільки мені відомо, приміщення бібліотеки, воно знаходилося в різні роки за різними адресами, так? А нове приміщення, в якому знаходиться, воно таке новеньке ще зовсім.
Ну, старі читачі, давні наші читачі знають, що ми знаходились. І, ну, перше приміщення це було там, де зараз старе приміщення архіву державного. А потім ми знаходились на вулиці Шевченка, 3.
І у 1992 році було здано приміщення в кінці року, і 5 червня 1993 року ми відкрили двері у новому чудовому п'ятиповерховому приміщенні, яке знають всі полтавці. І ми там з задоволенням працюємо. У нас багато тематичних читальних залів, відділи обслуговування читачів.
Да, величезне таке приміщення, звичайно. Тетяна Іванівна, ви про фонди вже трішки розповіли. Можна якось окреслити все-таки, про яку кількість книг ми говоримо?
Ми говоримо, от на сьогодні у нас фонд бібліотеки налічує майже 840 тисяч примірників, 839 тисяч. Хоча приміщення це будувалося на 800 тисяч томів.
Величезне.
Тобто ми вже не нам тіснувато вже навіть у цьому великому приміщенні.
Перенавантажені трішки.
За рік ми обслуговуємо майже 40 тисяч читачів, їм видається майже 800 тисяч примірників творів друку. Ми більше 800 назв періодичних видань в цьому році передплатили. З комплектуванням, я хочу сказати, в нас навіть у найважчі часи влада нас підтримувала і завжди знаходила гроші для поповнення бібліотечного фонду і для передплати періодичних видань. Тому що наша бібліотека найбільше регіональне книгосховище творів друку, ми є депозитарним книгосховищем регіональним, тобто нам везло, чи щастило, вірніше, на те, що нас влада розуміла і завжди знаходила гроші для того, щоб поповнювати фонди бібліотеки.
От я зайшла до вас на бібліотечний сайт і побачила, там викладають видання, які тільки-но-тільки-но отримала бібліотека. То так багато, їх і багато таких історичних і наукових різних, краєзнавчої літератури.
Звичайно, наші фонди універсальні, ви сказали, обласна універсальна наукова. Ми науковий заклад, і в той же час ми загальнодоступний публічний заклад. Зараз вже прийнято називати бібліотеки публічними, тобто загальнодоступними. І ми намагаємось задовольнити різні потреби наших користувачів. У нас фонди, починаючи від наукових праць, монографій і періодичних видань наукових, і закінчуючи популярними виданнями, в тому числі художня література. Звичайно, багато ми зараз придбаємо, ну, в основному художню літературу, це сучасна українська проза. І у нас Постійно відбуваються зустрічі з сучасними письменниками не тільки Полтавщини, а от і Андрій Курков був у нас, і брати Капранови були, і інші письменники.
Зустрічі, на які, власне, приходжу я і мої колеги.
Так.
Буваємо у вас частенько. Я знаю, що бібліотека йде в ногу з часом, і, зокрема, от зачитаю, це буквально не всі навіть. У вас є інтернет-центри, електронний каталог, і віртуальні виставки відбуваються, і виставляються на сайті роботи різні. Трішки в кількох словах розкажіть.
У нас, ну, це не моя особиста оцінка, а оцінка фахівців і колег. Досить гарний у нас веб-сайт. На цьому веб-сайті ми виставляємо електронний каталог наших видань, починаючи із 1994 року. У нас вже всі видання, які надходили з того часу по сьогоднішній день, всі знаходяться в електронному каталозі. Тобто читач, навіть не виходячи з свого дому, може по інтернету подивитися, підібрати літературу, вже прийти в бібліотеку з тим, щоб вже знати, що йому потрібно конкретно.
Подивитися.
На цьому вебсайті ми виставляємо не тільки наші інформаційні бази даних, ми виставляємо і віртуальні виставки нових надходжень в тому числі. Тобто для того, щоб читач міг
Навіть не залишаючи свої домівки, так?
навіть з дому подивитися, що нового знайшов в бібліотеку, і чи потрібно йому це, чи цікаво, і потім вже вирішити, йти до нас чи ні. Але крім того, ми ще виконуємо віртуальну довідку, тобто читач може звернутися на наш сайт, відповідний розділ цього сайту і замовити якусь тему для того, щоб йому заздалегідь підібрали літературу і відповіли, тобто відповіли йому на його запит в виді списка.
Це безкоштовна
Це безкоштовно. У нас, до речі, всі послуги безкоштовні, крім ксерокопіювання. Всі інші послуги ми надаємо безкоштовно.
Добре, що хоч бібліотека поки що доступна у нас.
До речі, це, мабуть, єдина бібліотека в Україні, де не беруть гроші за виготовлення читацького квитка і комплекту документів читача. Поки що ми тримаємося.
Ну, це добре, тримайтеся. Розкажіть більш детально, Тетяна Іванівна, за заходи, власне, до 120-річчя бібліотеки.
Ну, я сказала, що у нас багато відділів, саме обслуговування читачів. І, звичайно, звести все святкування в один день ми фізично не було такої можливості. І ми вже на тому тижні почали святкувати наш ювілей. Кожен відділ обслуговування читачів, починаючи з відділу абонемента, де книги додому видаються, і Презентував кожен відділ свій відділ і запрошував своїх Постійних читачів.
читачів.
І мені було дуже приємно, коли ми починали презентацію наших відділів із відділу абонемента, і ми вручали своїм читачам почесні грамоти, подяки. І от таку подяку я вручала нашому читачеві, який є читачем 60 років. Тобто 120 років бібліотеці І 60 років читає ця людина.
Який стаж.
Мені було дуже приємно. Ми такі подяки давали за вірність бібліотеці. Ми дуже цінуємо людей, які цінують бібліотеку. Так у нас пройшли презентація відділу обслуговування, презентація відділу технічної економічної літератури. Сьогодні у нас презентація відділу літератури іноземними мовами. Вчора була презентація відділу літератури аграрних і природничих наук.
Це працівникам, вашим колегам довелося добре попрацювати, зібратися з силами, мабуть, ночами не спали, думали, як це все зробити.
Так, звичайно. Звичайно, кожен відділ робив презентацію, яку ми потім будемо виставляти на сайті. Ми зробили такий фільм про історію і сьогодення нашої бібліотеки, де у нас є кадри із основних наших заходів, які останніми роками відбувалися. І ви, читачі, ви наші постійні журналісти і тележурналісти, наші постійні гості, і не просто гості, учасники наших заходів.
В силу своєї професії, так.
Так. То ви бачите, що бібліотека міняється, бібліотека йде в ногу з часом.
Завдяки моїм колегам і полтавці бачать.
Так, звичайно.
Тому що, ну, в принципі, бачите, і так ходять до бібліотеки дуже багато людей. Розкажіть, а молодь читає, ходить до вас? Тому що от з появою різних сучасних гаджетів говорили, ну, відпаде книга, не будуть читати.
Ні.
Ходять?
Книга, на мій погляд, ніколи, вона, на моє переконання глибоке, вона ніколи не зникне, тому що книга і бібліотека була, є і буде. Я думаю, що немає значення, з якого носія інформації людина отримує інформацію. Важливо, щоб ця інформація була потрібна, правдива, достовірна і сучасна, вчасна, саме для цього користувача, для цього читача. Звичайно, молодь більше користується сучасними джерелами інформації. У нас є інтернет-центр, у нас є інформаційний центр, відкритий за сприяння посольства США, це «Вікно в Америку». І саме вони нам надавали і електронні читанки, і планшети, і комп'ютери. Тобто у нас для читача є вибір, з яким саме джерелом інформації працювати.
А навчають в бібліотеці, наприклад, прийшла якась бабуся старенька, там, можливо, якісь основам, якщо вона хоче навчитися користування комп'ютером тим самим.
У нас є регіональний тренінговий центр, це ви і ваші колеги не раз уже говорили про те, що в Полтаві, у Полтавській області, вірніше, діяв такий проєкт «Бібліоміст» за сприяння фонду Білла і Мелінди Гейтс. І за цим ми писали проєкт і ми одержали обладнання для регіонального тренінгового центру. Ми там, в цьому центрі, навчаємо своїх колег, бібліотекарів районних, сільських бібліотек. А в вільний від навчання наших колег час ми там навчаємо всіх бажаючих. Приходять люди поважного віку, і ви розумієте, що не завжди така людина може так швидко все опанувати, все зрозуміти. Але наші тренери терплячі, у нас є такі люди, що ходять по третьому разу, записуються, але у людини є бажання, є намагання навчитися користуватися інтернетом.
Тим більше, я думаю, що це для багатьох чи не єдина можливість.
Так.
Не в кожного є вдома комп'ютер.
Звичайно. Особливо людей такого, ну, поважного віку.
Тетяна Іванівна, спасибі вам, що ви до нас прийшли сьогодні. Я вас вітаю і весь наш колектив вітає вас і ваших колег зі святом, з цим, з Днем книги, з таким 120-річчям бібліотеки. А нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні гостею нашої студії була Тетяна Іванівна Зеленська, директор бібліотеки, заслужений працівник культури України.